Вітаю на вертикальній кухні! Це найапетитніший проект для найкращих сусідів. This is Spartak! Сьогодні готуємо класичний десерт для справжніх спартанців своєї справи – житлової компанії «Альянс». Спартак – найпопулярніший десерт у світі після яблучного пирога. Кажуть, історія його пов'язана з іменем відомого римського гладіатора Спартака. І ми погоджуємося, такий десерт точно зацінили б найсильніші та найвідважніші. А я вже бачила ріелторів Альянсу. Там таки мужня і сильна команда. Справжні гладіатори. Для тіста потрібно взяти 150 г цукру, трішки молока, 1 жовток, 2 столові ложки домашнього меду та 50 г масла. Все змішати і поставити на малий вогонь на декілька хвилин, помішуючи. Потім охолодити, додати 2 столові ложки какао, чайну ложку соди та борошно і замішати тісто. Розділити на 8 рівних коржів. Для крему потрібно взяти 200 мл молока, 2 столові ложки борошна та крохмалю, 2 яйця, 200 г цукру і повільно потім влити туди 300 мл кип'яченого молока. Змішавши, поставити на вогонь і варити до загустіння. За цей час збити 300 г масла до пишної маси і по ложечці додавати туди вистигший крем. Збити до однорідності. Коли вистигнуть коржі, покриваємо кожен великою кількістю крему. Зверху заливаємо помадкою, для приготування якої змішуємо по 3 столові ложечки цукру, какао, молока та масла. Розмішуємо, ставимо на вогонь і варимо, поки не розтопиться цукор. Наш Спартак готовий! Даємо тортику настоятися день-два і будемо пригощати найкращих сусідів житлову компанію «Альянс». Побачимось на вертикальній кухні.